Отож, ми поїхали за Фордом Фієстою. Кінець дві тисячі десятого року, один і чотири дизель, сто чотирнадцять тисяч пробігу. Продавець відразу попередив, мінявся капот. Е, мінявся капот і також лобове. Ну, ми приїхали. В принципі, якщо нам це ще підходило, якщо там все було акуратно зроблено. І в себе нічого. Машина насправді не мальована була. Капот замінений на такий самого, такого самого кольору, тобто не малювався. В салоні стан задовільний, досить хороший. Ззовні без царапин, акуратна машина в рідній фарбі. Якби не один великий нюанс. З правого боку від пасажира все було в воді і в цвілі. В ногах пасажира мокро, під, під обшивкою, під сідушкою цвіль, ззаду в ногах пасажира з правого боку мокро. Він пояснював це так, що, можливо, там погано встановлювали лобове вікно, після того його перестановили, після того побачили, що щось там тече, ще раз перестановлювали, щоб не було такої ситуації. Можливо, і так, але там є перегородка між передніми і задніми сидіннями, а мокро було і спереду, і ззаду. Тобто, пояснити, чому там вода, важко було. А це вже дуже погано, що там вода, тому цей варіант ми відложили. Хоч Фієста була за свої гроші в дуже хорошому стані. Поїхали ми за наступним варіантом, кінець дві тисячі десятого року, Clio, сто вісімнадцять сто двадцять тисяч пробіг, якось так. В рідній фарбі підмальовувалося заднє ліве крило. Стан також хороший салону. Єдине, що нам не сподобалося, міняна передня ліва фара. На ново міняна, правда. І ця нова фара вже запотівша. Тобто там конденсат зібрався. Вони сказали, що вони можуть її по гарантії поміняти. Але знову ж таки це тиждень чекати. Ми не мали часу чекати. Плюс до того там був бампер просто в жахливому стані. Е, ну, тобто його поміняли, він був від рестайлінгової версії, там туманки, умивачі, нічого не працювало. Накладки відлітали, потріскані. Тобто, ну, це або ремонтувати, або малювати, або міняти. І плюс крило було з тріщиною. Е, ну, хто знає, в Clio там передні крила пластмасові.
Їдемо далі. Наступний варіант. А в фотографіях, ну, все просто чудово, нема до чого домахатися. Їдемо наступний варіант, знову ж таки, все супер по фотографіях, продавець каже, приїжджайте, не пошкодуєте, подивитеся. Ми приїжджаємо, особа приватна, а там, ну, просто жах, що твориться. Машина бита з двох сторін. З одного боку на крилі задньому стільки шпакльовки, що вона просто тріснула, і цю тріщину замалювали з фарбою. І, ну, оглядати не було що. Ми кажемо, ні, дякуємо, там буквально пів машини оглянули. Він каже, що хлопці, що ви там хочете, за ті гроші ви нічого кращого не знайдете. Ми вирішили все-таки шукати далі. Це було три, три варіанти, які ми оглянули за один день. І всі були двохдверні. Ну, віддавали ми перевагу чотирьохдверним, але знову ж таки оглядали <laughs> спочатку по ціні якості, як то кажуть, дешевше і то, що було краще по фотографіях, по розмові. Залишався останній варіант сто кілометрів від границі. П'ятидверний Renault Clio, кінець одинадцятого року, сто чотирнадцять чи шістнадцять тисяч пробіг. Продавець запевняє в рідній фарбі, рідні вікна. Ми поїхали, і дійсно так є. Машина вся абсолютно в рідній фарбі. Всюди покази одинакові. Було... Є вм'ятина на задньому лівому крилі знизу, несуттєва. Є вм'ятина на передньому капоті в розмір як ніготь. Це все по кузову, які нюанси були. Подряпин, царапин таких страшних не було нічого. Попередили нас, що бампер був мальований, бампер був акуратно мальований, все гарно зроблено, вікна всі оригінальні. Салон найкращий зі всіх, які ми бачили. Немає нічого зачухано, сідушки не просаджені, не потерті. Ну, дійсно, машина в гарному стані була збережена. Е, спочатку в нас налякав дуже зайвий звук, але це був, е, це був звук фільтра повітряного. Ми його поправили, все стало, все стало на свої місця. І, тобто машина в хорошому стані, сподобалася нам, сподобалася клієнтові. Плюс машина п'ятидверна. І знімлю обов'язково огляд машини. Звичайно, стараємося якось все поступово виправляти, мало відео знімаємо, не всі поїздки знімаємо. Плюс е- не вдається робити оглядів машини перед тим, як купувати, якоїсь детальнішої інформації викладати. Ну, надіємося, все згодом буде. Отже, швиденько знімемо, як виглядає наше Clio для Тараса. Як вже й казав, машина в досить гарному стані.
Срібна, п'ятидверна, кінець десятого року, поза сто тисяч пробіг. Хороший стан в рідній фарбі. Перший нюанс — це отака м'ятина була, а не суттєво, трохи видно. Її не робили, я так підозрюю, через те, щоб не псувати сам стан машини. Також ця вм'ятинка. Все решта в чудовому стані. По машині. Немає якихось царапин і так далі. Ми покажемо, як всередині. Все чистеньке, нічого не поцарапане абсолютно. До машини ставилися дуже бережно. Салон середина, стан салону. Вікна, нагадаю, рідні. Ззаду таке враження, що ніхто і не їздив в цій машині. Подивіться на кінець десятого року. Машина відповідає. Стан салону відповідає тому пробігові, який я вже й говорив. Тут, відповідно, є трішки. Сидушки у нас в доброму стані. Немає нічого подертого, зачуханого. Панель, стан руля. Одним словом, машина в гарному стані. Отже, це наш пробіг. сто чотирнадцять тисяч пробігу. Отака от машина. В двох словах показав, розказав.